Вже говорила я нашим глядачам про рейтинг, який з'явився у Politico, і там не тільки про Туска, який став найвпливовішою людиною, там видання Politico написало і про Зеленського, його назвали мрійником року, а глава Офісу президента Єрмак потрапив також до рейтингу діячів видання, і його назвали «зеленим кардиналом Києва» і поставили, до речі, на четверте місце. Видання пише, оскільки Зеленський сам обмежений у закордонних поїздках, Єрмак здійснює ділові поїздки по всьому світу від імені свого боса, зустрічається з високопоставленими іноземними чиновниками, проводить переговори, укладаючи угоди, і в дужках, що згідно з Конституцією належить саме до компетенції президента. Що ви думаєте про цей рейтинг і чому Єрмак тут вищий навіть ніж Ердоган?
Ну, це ж добре, <laughs> якщо ми вище, ніж наші сусіди. Ну, от Путіна взагалі там немає, тому, ну, типу, Набіуліна, як там руйнівник, але, знову ж таки, Набіуліна – це бункерна істота, наближена до Путіна, яка займається його фінансами. Мені здається, вона мала би бути в Гаазі, а не в списку Politico. Ну, от, е, на рахунок мрійника, мені здається, це ж теж непогано. Там зрозуміло, що є певний там підкол з їхньої сторони, але знову ж таки, е, якби ми не були країною мрійників в цілому, то з точки зору прагматизму і цинізму західного чи європейського, то ми вже б мали би програти на другий день після того, як на нас напали. Але тільки мрія про велику, сильну українську державу, вона допомагає нам триматися і йти далі. Ну, от, тому тут непогано. Зрозуміло, що минулого року Зеленський був в топі цього рейтингу, був найвпливовішою людиною. Ну, от, і десь ось ці замміністри, які крали яйця і куртки, вони його підставили. Ну, от, і так би він, я думаю, і далі був би, якби не ці люди. Але загалом, е- щодо керівника його офісу, то я думаю, що тут треба, ну, <laughs> править Конституцію, тому що це не керівник Офісу президента, це більше там позиція віце-президента, як в Сполучених Штатах. Ну і знову ж таки, це теж, скажімо так, ця увага, яка там наділена до цієї посади, чи там до цього місця в цьому рейтингу, це все ж таки заслуга самої країни, те, що країна веде сьогодні цю велику боротьбу, це заслуга Збройних сил. Ну от, і ми бачимо, що це якраз таки те, що відбувається загалом навколо нас. Ну от, скажімо так, місце Ердогана, воно більш комфортне, більш спокійне, так, там на його території немає війни. Ну от, а нашим політикам доводиться якраз таки в війні приймати рішення, тому якраз таки і країну піднімають дуже часто вище, ну от, і дають такі позиції.
Про вибори і політику пише також The Economist, і там аналізують так звані конфліктні ситуації, які існують в нашій державі, або чи Так говорить російська пропаганда, що вони існують. Закриті опитування свідчать, що рейтинг довіри Зеленського приблизно тридцять два відсотки, а от рейтинг Залужного понад сімдесят відсотків, бо начебто ось ці корупційні скандали, про які ви згадували, вони й вплинули на зниження рейтингу Зеленського. І там, до речі, припускають, що публічна кампанія, в тому числі допис Безуглої, який ми так часто обговорюємо, це намагання завчасно збити того, хто потенційно може стати конкурентом. От що ви про це думаєте?
Ну, не знаю, стаття гарна, і «Економіст» дійсно має дуже фахових професійних журналістів. Ну, от, якщо говорити про те, що діється, дуже хотілося, щоб політики не атакували військових, особливо такими торпедами типу пані Безугла, тому що мені здається, що це просто бездумні речі, які шкодять насправді всім, в першу чергу країні. Це не політик. Вона там пише в Вікіпедії, що вона державний діяч, але це не політик, це випадковий мажоритарник, де на Оболоні сьогодні половина людей, ну, половина відсотків дев'яносто жалкує, що за неї голосували. Тому що вона не укріплює сьогодні національну безпеку та оборону в комітеті, якого, якого працює. От, і мені здається, що після Богомольця все-таки треба займатися медициною університету, да? А не, наприклад, національною безпекою. І тому ось ці речі, які вона робить, вони дуже шкодять. Е, я не думаю, що в президента чи в головнокомандуючого є різне бачення того, що треба знищити Путіна. Стратегічно ціль одна. По тактиці, мені здається, це внутрішнє питання, тут можна це все вирішити і домовитися, але точно пані Безуглої там не повинно бути за цим столом, чи на ставці, як вона пише, що їй не подобається щось там на ставці, вона ж туди навіть не має допуску, як вона може говорити, що їй там подобається чи ні. Загалом треба перевірити, чи має вона право з точки зору її стану, бо те, що вона робить в медіа, воно виглядає дуже критично. Чи має вона право загалом отримувати доступ до державної таємниці? Ну, от, тому що вона вносить деструктив, і вона сьогодні просто зазіхає на добре, чесне ім'я наших військових, які роблять великі результати. І ми це все бачимо, е, і про це пише і західна преса, і наша преса. Ми кожного дня бачимо, що росіяни втрачають мінімум по тисячі людей. І вона говорить, що в неї є план, чи їй там не вистачає плану. Ну, от Білий дім вийшов і сказав, що ми вимагаємо гроші від Конгресу згідно тих планів, які надали українські військові. Тобто військові надали план, тільки надали його в Білий дім. І те, що пані Безугла злиться, що надали не їй персонально, але мені здається, Білий дім трошки важливіше, ніж пані Безугла. Тому в даному випадку ну, надали, надали в Білий дім, а не пані Безуглі. Ну, з цим можна змиритися, якось з цим працювати.
Ну, от, до речі, дехто говорить, що Безугла, вона просто виконує чиїсь то вказівки, хтось їй говорить це писати, і тому такі дописи з'являються. А з іншого боку, сама ж Безугла у коментарях українським ЗМІ заявляла, що, а, типу, подивіться, хто мене атакує після цього допису, що прийшли там багато із партії Порошенка або ще хтось. І складається враження, що військового, і, зокрема головнокомандувача, намагаються між собою якось тягати.
Ну, от мені здається, що коли партії роблять ось цю ведмежу послугу, їм не варто це робити, коли вони під партійними прапорами і брендами там стають на чийсь захист чи допомогу. Дуже часто ця допомога, вона не зовсім і правильна і потрібна. Краще робити це від свого імені, якщо хтось хоче, а загалом я думаю, що краще б заспокоїти пані Мар'яну, щоб вона не, не атакувала. Вона атакує в першу чергу. А якщо люди захищають військових, то це нормально. Це значить, що військові в пошані, що Збройні сили якраз таки та організація, яка має довіру серед населення. І це довіра, яку не купиш, не зманіпулюєш. Це якраз та довіра, яка добувається в бою. Це ті люди, хто захистили країну і захищають її, і деокупували половину тимчасово окупованих територій з моменту, коли Росія вночі напала. Якщо говорити про вибірку, ну це те, що хоче пані Мар'яна бачити. От, бо, наприклад, <laughs> якщо тебе хейтить вся країна, то там можна знайти різні вибірки, не тільки там партію Порошенка. Мені здається, можна знайти релігійні групи, які захищають, можна знайти по статі вибірку, по вікові вибірку, сказати, що ось мене хейтять вісімнадцять-двадцять п'ять років. Ну, напевно, такі теж є, <laughs> але типу, це через те, що ти їх бачиш. От, і мені здається, що це історія про те, що коли ти е, на чомусь зациклений, то ти тільки це й бачиш. Насправді рівень хейту до пані Мар'яни після атак до головнокомандувача, він був просто національним. І це була дуже широка історія, коли кожен не зміг стерпіти, коли кожен не зміг промовчати, коли побачив її ось ці безглузді чи безуглі, як правильно сказати, атаки на військових. Ну, типу, вона, вона грає на руку Росії. Атакувати своїх військових в спину, коли вони займаються деокупацією території, ну, це не гра для України, це не гра на руку державі, це не посилення національної безпеки і оборони. Це гра на руку ворогу. Коли ми тут сидимо всі в підводному човні і боремося за порятунок країни, і хтось починає критикувати, що значить на цьому підводному човні все не так і вона знає, як це зробити, ну, виглядає сумнівно, бо потім між стюардесами почнуть вибирати, хто може бути капітаном корабля, розумієте? І, ну, начебто теоретично правильно, давайте виберемо, хто, в кого краща програма, хто найкраще обіцяє. Але є досвід. Людина двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років робить одну й ту саму роботу, бо вона покликана це робити. І ми для того й мали Збройні сили всі ці роки незалежності, щоб мати армію в потрібний момент. Ось цей момент настав. І зараз якраз такі політики типу пані Мар'яни повинні мовчати, робити свою роботу. Якщо говорити про її персональний її комітет, а вона все зробила для вступу в НАТО. Ну, ми ж законодавців тримаємо не для того, щоб базікати, ми тримаємо, щоб вони приймали закони, щоб наше законодавство було таке, як законодавство НАТО, щоб наші стандарти були такі, як стандарти НАТО, щоб наша країна була частиною НАТО.
Ну, ми все зробили з точки зору її відповідальності і в зоні її відповідальності. Очевидно, що ні, бо ми навіть не наближаємось. І якби Рада так само воювала, як Збройні сили, на своїх ділянках і участках, то нам би не було б цього позорного, коли кажуть, що перемовини з Європейським Союзом почнемо в грудні, але рамка буде в березні. Знаєте, що значить ця рамка? Це значить, що нічого не готово. Ми вам даємо шанс до березня, підготуйте, просто ми не хочемо, щоб російська пропаганда це все розносила. Ось що це значить. І таких історій багато. На жаль, парламентарі не справляються зі всім тим, що, що ним довірили. Тому тут потрібно якраз таки думати е, над тим, за хто за що відповідає, а не атакувати своїх. Бо атакуючи своїх, ми отримуємо якраз таки проблеми.
Угу.
Не можна атакувати своїх в війну. Так, є корупціонери, от давайте ними займемося. Чогось пані Мар'яна, коли говорили е, про цей, е, коли говорили про... Е, коли говорили про крадені яйця і коли говорили про крадені куртки, чомусь вона мовчала. Вона атакувала водіїв Уклона, вона атакувала депутатів, що хоче їх вбивати, вона атакувала багато чого іншого. Але, типу, чомусь тоді вона мовчала, їй не хотілося.
Угу. Пане Миколо, от ми з вами обговорюємо матеріал у The Economist, і тут Мар'яна не зупиняється, вона написала новий допис і ще й говорить, і що у вас залишилось, Валерію Федоровичу, замовні статті в The Economist через Фіалу, Мусаєву, Дробовича, Давидюка і так далі. Тож, пане Давидюк, скільки їх?
Дивіться, я не знаю, я не готовий коментувати телеграм-канал. По-перше, він російський, цей телеграм.
Ні-ні, це в неї допис на її сторінці.
По-друге, да, я розумію, але якби вона була, відповідала, наприклад, що таке депутат Національного комітету з оборони і національної безпеки? Він розуміє, що російські носії збирають інформацію, потім використовують її проти нас. І якщо ми захищаємо Україну і сидимо в телеграмі, то якесь трошки треба або щось одіти, або щось зняти, розумієте? Ну, от, це перше. Друге, там такий популярний телеграм-канал, просто я знаю, що в двадцять четвертого каналу там шість мільйонів підписників, цього телеграм-каналу дві тисячі. Тому чи є сенс це коментувати? Компанія, яку вона там назвала, дуже гарні, порядні люди, частину з них я точно знаю. Але інформація маніпулятивна. Хай, хай пані Безугла просто подумає двічі, обзиваючи глобально поважне видання, що там є замовні статті. Просто хай краще приготує юристів і адвокатів, тому що я розумію, що є преса партійна, якій можна давати кістку, кидати зі столу і будуть писати.
Угу.
А є глибоко поважна преса світова, в яку політики стоять в черзі, щоб дати інтерв'ю.
І ось це обзиватися такими словами, преса, яка одна з перших прийшла нам на допомогу західна і допомагала постачати зброю, і писала про це, і підтримувала нас. І пані Безугла буде розповідати, хто замовні, хто не замовні. Я розумію, що пані Безугла в своєму телеграм-каналі на дві тисячі може писати все, що хоче, але чомусь в The Economist, чи в Washington Post, чи в New York Times, чи в Politico її не запрошують. Розумієте, в цьому проблема. Обзиватися зараз будь-якими словами на високоповажних журналістів чи медіа світові легко, але просто це дуже схоже на шимпанзе в джунглях. Можна кидатись бананами всіх, але так ми цивілізоване суспільство не збудуємо. Розумієте? І якщо ми будемо, ось ця людина буде представляти інтереси держави, ну в нас тоді проблеми. Розумієте, у нас тоді дуже великі проблеми. Ну от при всій повазі, але мені здається, треба трошки змінити тональність дискусії, треба трошки змінити е, підходи. Якщо є питання до військових, то їх повинні задавати військові. В них є своє керівництво, а не використовувати оці депутатські торпеди, щоб просто збурювати суспільство, працювати на руку Москві і сидіти в російських телеграм-каналах.
Угу. Я з вами тут погоджуюся, що це точно грає на руку тільки Росії, але хто має загасити цей вогонь? Тому що виходить Стефанчук, точніше говорить в інтерв'ю Politico, що ця вся інформація чутки, поширення російської пропаганди, ніякого конфлікту не існує. При тому, хто має насправді вийти і все це спростувати?
Ну, дивіться, ну я ж, я ж не її власник, там, її депутатського портфелю, щоб казати, <laughs> хто це має зробити. Ну от хто, хто цим керує, хто за цим пультом сидить і має. Я просто скажу, що державі це невигідно. Партії, яку вона представляє, це невигідно. Парламенту, як інституції, яку вона представляє, це невигідно. Хто ось це запускає, ну нехай в собі розберуться, але страждають всі і партія, і парламент, і держава. Ну, можливо, ми не будемо всі заручниками пані Безуглої, яка, ну, просто відірвалася, як гармата на кораблі, і починає стріляти по всьому, що бачить. І мені здається, що це прекрасно, що у нас така свобода слова і скільки доступу до медіа їй дають. Але давайте запитаємо в інших депутатів, навіть не опозиційних, чи мають вони стільки доступу до медіа, як має пані Безугла. Чи є там люди більш глибокі, які краще трошки розуміють, власне, що відбувається? Є. Тільки чомусь в них майданчика нема. Мені здається, що просто зараз те, що вона робить, воно йде зовсім не в те русло. Коли ми говоримо про єдність, що ми повинні бути разом, що ми повинні бути спільні, то ось так повинно бути. А не повинно бути, що пані Безугла сьогодні творить, що хоче, розламує суспільство, збурює суспільство, працює на ворога, і ми всі такі вдаємо, ну нормально, в нас же свобода слова, типу, а де інші депутати, чому інші мовчать? Ну, от де партійна дисципліна, де партійні збори? Тобто вона представляє всіх, виходить. І парламент, Стефанчук мовчить.
Ну, от, тому мені здається, що це все історія вийшла, вийшла трошки з-під контролю. Якщо на початку це було достатньо смішно і, можливо, навіть трохи забавно, то зараз це виглядає дуже сумно і навіть депресивно.
Угу.
Через те, що вона працює проти національного інтересу України. І ніхто, начебто, в кімнаті нема старших, які їй б сказали, там Ігнат писав їй, що Мар'яна, йди спати, але, походу, вона не почула. Просто в якийсь момент вона мала перестати вести цю деструктивну антиукраїнську діяльність.